Успіх – це те, як тебе сприймають.
It's Donis.
Реклама.
Сила грузинського характеру.
Вогняна лавина із серця Кавказу у Києві. З 10 по 13 березня. Палац Україна. Національний балет Грузії Сухішвілі. Завжди нові. Завжди найяскравіші. Ви побачите ураган енергії. Ви відчуєте її пульс у своєму серці. Приходьте, і ваша родина запам'ятає це свято назавжди.
Сила грузинського характеру.
Перше національне льодове шоу «Лускунчик» з 2 по 5 січня в Палаці спорту. Справжня новорічна казка «Лускунчик» у супроводі симфонічного оркестру. Квитки в касах міста.
Привіт, мамо. Ми захворіли. Лаферобіон. Дійсно.
Лаферобіон – засіб для лікування грипу та ГРВІ, що містить речовини, подібні до тих, які виробляє організм при боротьбі з вірусом. Лаферобіон перемагає граючи.
Мамо, а де ми будемо святкувати мій день народження?
У Дельфінарії. Дельфіні підготували цікаву програму. Дельфінарій Немо. 524 п'ятірки. Метро Іподром.
Готель Вілла Палома гостинно запрошує на зимові свята у гості. Відчуття гармонії, гостинність і святковий настрій гарантовані. Затишні номери, шампанське у подарунок, прекрасна сучасна сауна. Шоста доба проживання безкоштовно. Телефон у Києві 200 02 10.
Наші інженери зробили багато для світу. Тепер час робити першокласну техніку для себе. Impression Electronics представляє смартфони, планшети, ультрабуки. Impression Electronics. Купуй українське.
Я до столу тільки сів та й одразу переїв. Домрит! Відрижка, важкість та нудота. Домрит відновлює роботу. Шлунок від зайвого звільняє, моторику запускає. Домрит. Молодець. Турбується про шлунок і гаманець. Домрит.
Настав час справжнього українського прориву від Дормео. Відтепер найпопулярніший матрац Ролап виробляється в Україні. І завдяки цьому нам вдалося знизити його вартість для вас до 50%. Ми перенесли виробництво до нашої країни, але повністю зберегли усі італійські технології та високі європейські стандарти виготовлення матраців Дормео. Замовляйте новий Roll Up Comfort – європейський матрац з українською душею. Комфорт, який доступний кожному.
Некомфортне спальне місце є однією з причин неякісного сну та поганого самопочуття вранці. Вам знайома ця ситуація? Ви хочете її змінити, але зараз не маєте змоги купити нові меблі?
Європейська торгова марка Дормео має просте та доступне рішення – матрац Roll Up Air. Він легкий, мобільний, виготовлений із новітніх екологічних матеріалів, а головне, має ортопедичний ефект. Це означає, що він адаптується до форми вашого тіла та позбавляє болю у хребті та м'язах.
Робота в мене сидяча, і тому як тільки в мене вдається вільна хвилинка, я намагаюся її присвячувати якомусь активному відпочинку. Дуже любимо з друзями вибратись кудись на природу, до річки або в ліс, подалі від кам'яних джунглів, в яких продихнути просто нічим. Та раніше лягали на ці покривала, дуже незручно, шишки в спину кололись. Проте зараз ми беремо з собою ролап. Він досить товстий, і тому, коли лягаєш на нього, ти просто наче в себе вдома в ліжку. Але тим не менше ти дихаєш свіжим повітрям.
Зателефонуйте, і ми із задоволенням допоможемо вам обрати необхідний вам розмір, яких налічується більше двох десятків.
Телефонуйте прямо зараз і замовляйте Дормео Roll Up. Завдяки високоякісним матеріалам він не втрачає форму, тож ви зможете користуватись ним протягом багатьох років. Забудьте про безсонні ночі. Замовляйте матрац Дормео Roll Up.
Коли біль та жар стають на шляху у дітей, стане в нагоді добре відомий Нурофен. Він діє вже за 15 хвилин, позбавляючи від болю та жару. Нурофен. Ефективна дія до 8 годин.
Увага! Мережа продуктових магазинів АТБ пропонує тільки з 25 по 31 грудня. Ковбаса напівкопчена, салямі преміум торгової марки Добров 320 грамів, усього за 26,75. Ікра лососева, червона зерниста, торгової марки Парамушир 120 грамів, усього за 65,45. Сир Радамер торгової марки Спомлек 200 грамів, усього за 33,90.
Селянське. Душевних вам свят.
Вася ніс забитий, Галя, мабуть, нежить. І у мене вчора теж ніс не дихав. А потім мама закапала мені риназолін. Риназолін і носик дихає. Риназолін і носик знову дихає! Риназолін і носик дихає.
Готель Вілла Палома гостинно запрошує на зимові свята у гості. Відчуття гармонії, гостинність і святковий настрій гарантовані. Затишні номери, шампанське у подарунок, прекрасна сучасна сауна, шоста доба проживання безкоштовно. Телефон у Києві 200 02 10.
Під час прийому антибіотиків можливе порушення балансу мікрофлори кишечника. Субалін нормалізує мікрофлору кишечника, зміцнює імунітет та покращує дію антибіотика. Субалін. Антибіотик допомагає, Субалін захищає.
Купують всі білетики, <laughs> та допоміг би хто штовхати під ялиночку аж 6 нових авто.
До нового року Лото Забава додатково розігрує 6 автомобілів.
Щоб животик у дитини не здував і не болів, Колікід – розумний вибір для турботливих батьків.
Колікід спеціально розроблений для малюків. Колікід животик не здуває, тому і не болить. Колікід.
Настав час справжнього українського прориву від Дормео. Відтепер найпопулярніший матрац Ролап виробляється в Україні. І завдяки цьому нам вдалося знизити його вартість для вас до 50%. Ми перенесли виробництво до нашої країни, але повністю зберегли усі італійські технології та високі європейські стандарти виготовлення матраців Дормео. Замовляйте новий Roll Up Comfort – європейський матрац з українською душею. Комфорт, який доступний кожному.
Некомфортне спальне місце є однією з причин неякісного сну та поганого самопочуття вранці. Вам знайома ця ситуація? Ви хочете її змінити, але зараз не маєте змоги купити нові меблі? Європейська торгова марка Дормео має просте та доступне рішення – матрац Roll Up Air. Він легкий, мобільний, виготовлений із новітніх екологічних матеріалів, а головне, має ортопедичний ефект. Це означає, що він адаптується до форми вашого тіла та позбавляє болю у хребті та м'язах.
Робота в мене сидяча, і тому як тільки в мене вдається вільна хвилинка, я намагаюся її присвячувати якомусь активному відпочинку. Дуже любимо з друзями вибратись кудись на природу, до річки або в ліс, подалі від кам'яних джунглів, в яких продихнути просто нічим. Та раніше лягали на ці покривала, дуже незручно, шишки в спину кололись. Проте зараз ми беремо з собою ролап. Він досить товстий, і тому, коли лягаєш на нього, ти просто наче в себе вдома в ліжку. Але тим не менше ти дихаєш свіжим повітрям.
Зателефонуйте, і ми із задоволенням допоможемо вам обрати необхідний вам розмір, яких налічується більше двох десятків.
Телефонуйте прямо зараз і замовляйте Дормео Roll Up. Завдяки високоякісним матеріалам він не втрачає форму, тож ви зможете користуватись ним протягом багатьох років. Забудьте про безсонні ночі. Замовляйте матрац Дормео Roll Up.
Сонечко, щось я, мабуть, забув.
Тримай, любий, зі смаком лісових ягід. Твої улюблені. А мені зі смаком м'яти подобається.
Печія Печаївські. Все так просто.
Вони чекають на лосося, щоб поласувати справжньою ікрою. Вони теж. Шаланда – справжня ікра, виготовлена після вилову риби в місці промислу. Шаланда – справжня ікра.
Неприємний запах. Швидке загрубіння шкіри стоп. Стоп! Спробуйте Ламікон. Не давайте грибку стопи псувати ваше життя. Ламікон знищує грибок, повертає здоров'я шкіри.
It's Tanis.
Реклама.
Третій рік поспіль у барі «Білий рояль» ми зустрічаємося для обговорення інтимних і романтичних тем в стосунках між чоловіками та жінками. Сьогодні ж спробуємо зрозуміти, що саме жінки і чоловіки роблять по-різному та чому, та з'ясуємо це разом із зірковими гостями експериментальним шляхом. Можливо, і отримаємо відповідь на питання, чи дійсно жінки та чоловіки істоти з різних планет. І якщо це так, то що їх об'єднує?
С Новым годом! С новым счастьем!
Не экономьте на своих мечтах, все сбудется обязательно.
С Новым роком!
Будьте счастливыми, крепкого здоровья.
Классного вам года!
Сьогодні на Тонісі.
Успіх – це те, як тебе сприймають.
Усю.